Тож виникає питання, чи слід їхати в Стамбул заради відносин з Трампом? Бо тут насправді на поверхні є тільки одне питання. Бо а, в ситуації, яка є, його реакція говорить про те, що він не розуміє ні того, що сказав Путін, ні підходів, ні гри, даруйте за це. Бо це не війна, це гра у цій ситуації, яка приводить до війни, яку реалізує Путін. Якщо ми готові до того, щоб вернутися в квітень дві тисячі двадцять другого року, це можна робити. Але я ще раз кажу, треба зрозуміти, що ми вертаємося в квітень дві тисячі двадцять другого року. Разом з тим, хочу описати ще одну модель поведінки у цій ситуації. Ми не все з вами можемо знати. Більше того, ми не посвячені в багато діалогів і дискусій, які велися. Сьогоднішній день, як і наступний, визначить реакцію європейців, Сполучених Штатів Америки в багатьох складових. Вона виробиться до четверга, про який сказав Путін. Тут важливо розуміти, що в цій ситуації немає деталей, починаючи від четверга, закінчуючи місця зустрічі і так далі. Над усім цим треба працювати. І так, якщо в Україні є людина, якій довіряє суспільство, довіряє влада, то ще раз хочу на цьому акцентувати увагу. Якщо є така людина, якій довіряє влада, довіряє суспільство, і всі і одні, і другі розуміють, що ця людина не здатна задкувати, відступати від інтересів України, така людина могла б очолити таку делегацію, якщо приймати рішення з того, щоб рухатися цим напрямком. Друге, однак делегацію цю треба формувати дуже розумно, я б навіть сказав, талановито. І її треба було формувати з представників Франції, Німеччини, Великої Британії і України. Причому подавати як делегацію України. Для того, щоб Європа не з розповідей, а сама бачила, що насправді відбувається. Ніхто не заперечить проти того, щоб президент України своїм указом, формуючи делегацію в складі українських представників і представників громадян будь-якої держави, включав до цього складу будь-яких осіб. Це друга річ, дуже важлива. До речі, у цьому відношенні так само можна думати і про представника Сполучених Штатів Америки.